Привіт, друзі! Мене звати Ольга Поліщук, я таргетолог, маркетолог, підприємець і спеціалістка з трафік-маркетингу. І, в принципі, трафік-маркетинг – це основне, з чим ми зараз працюємо з моїми учнями на навчанні, тому що це вже не просто професія таргетолога, це більш комплексний підхід, а відповідно вищі чеки, відповідно кращі проекти, відповідно більші об'єми, більші бюджети, з якими ви працюєте. І таким чином це ваш спосіб, ваша можливість для росту. І отже, сьогодні ми з вами будемо говорити про розрахунок бюджету рекламного з нуля. Я вам дам два калькулятори. Це калькулятор такий простенький, перший, для тих, у кого взагалі ніколи не було бізнесу і запуску реклами. Тобто, якщо ви берете в роботу собі якийсь проект, прям такий нулячий-нулячий. Другий буде для тих, у кого вже є дані. І також буде трошки більший калькулятор для тих, у кого більше даних. А отже, перше ми говоримо про те, для чого взагалі потрібно рахувати рекламний бюджет. Так от, в першу чергу це потрібно для клієнтів, які самі не вміють його розрахувати. Тобто, ну от не знають вони, що з ним робити, вони взагалі приходять до вас з питаннями, а скільки грошей треба вкладати. І тоді ви показуєте свою компетентність, і таким чином це перекликається от перший пункт із третім, тут прописано це. Ви показуєте свою експертність і таким чином розказуєте, що ось дивіться, ви можете вкласти стільки-то, отримати стільки-то, або давайте по цих простих формулах ми порахуємо, скільки грошей вам потрібно вкласти. Тобто ви приходите до клієнта прямо з оцими от табличками і при ньому це все вписуєте, і він бачить результат того, що ви сюди вписуєте, тобто скільки грошей йому потрібно вкласти в рекламу. Також це для того, щоб зорієнтувати клієнта і показати йому перспективи, які йому може дати таргет. Звісно, на ось такій самій базовій табличці це зробити складно, але на табличці уже складнішій, яку ми будемо з вами розбирати далі, там легко показати перспективи, скільки клієнт буде заробляти навіть чистого прибутку. І також ще один з варіантів – це показати, на які показники ви можете впливати. Знову ж таки, на маленькій табличці це складно зробити. От на оцій іншій, яку я вам буду показувати, тут вже трошки легше. Краще це, звісно, буде видно на великій табличці, але важливо, щоб у клієнта вже були попередні запуски і були дані, на основі яких можна це все будувати. А зараз ми з вами переходимо до розбору цієї маленької таблички для того, щоб розуміти взагалі, що це за таблиця, що з нею робити. Отже, ця табличка має декілька кольорів, і тут є формули. Я прописала, де тут є формула, і вони виділені для того, щоб ви їх ручками не змінювали. Отже, і тут є фіолетовим, це середня конверсія по ринку, вона стабільна. Ну, можна вписати свою, якщо знаєте, якщо не знаєте, то, в принципі, хай буде така. Це хоч якась мінімальна база, якийсь мінімальний орієнтир. Як ми рахуємо, коли взагалі не було ще жодного запуску реклами, і клієнт каже, розрахуйте мені рекламний бюджет. Ви питаєте у цього клієнта, скільки він хоче продажів. Наприклад, він каже, ну, у нього там великий бізнес, і він каже, що хочу там 50 продажів диванів, наприклад, за місяць.
Ви маєте написати вартість заявки, звідки ж її взяти? Ви питаєте по різних чатах, колегах, таргетологів, можете пошукати якісь кейси і подивитися, яка вартість заявки в цій ніші. Давайте, якщо ми говоримо там про дивани, середня вартість заявки, ну, буде десь $8. Кількість заявок, які необхідні. Тут у нас стоїть формула, яка рахує кількість необхідних заявок. І вартість продажу також у нас рахується. Вартість продажу і витрати у нас також будуть рахуватися. Але головною у нас тут є також конверсія, тому що саме цей показник, він нам зараз допоможе побудові формули. Тому хоч приблизно ви маєте розуміти цю конверсію. Я б написала 25, це 25%, або вони переведені вже просто у такий цифровий показник, який можна використовувати в формулі. Чому 25? Тому що в середньому конверсія десь іде 30-40%. Ну, якщо ми говоримо про меблі, наприклад, в даному випадку ми говоримо про меблі, то в меблях конверсія буде десь приблизно 10%. Тому треба буде, ну давайте 15 поставимо, будемо вважати, що у нас суперкласний відділ продажів. Звідки я знаю цю інформацію на даний момент? Я її знаю із досвіду, тому що в мене були такі проекти, в моїх учнів є такі проекти, я знаю, яка там конверсія. Якщо ви не знаєте таку конверсію, знову ж таки, можна звернутися до чатів, до колег, запитати, а який приблизно існує показник на ринку зараз для того, щоб можна було це прорахувати. Якщо ми говоримо, наприклад, про одяг, ну або такі дешевші товари, там конверсія буде 40-50%. Якщо ми говоримо про послуги, наприклад, б'юті-сфера, там лазерка, масажі, там конверсія в середньому 50%, ну там 40, 50, 60 навіть буває. Тому тут треба дивитися від ніші і знову ж таки дізнаватися ці показники. Якщо ми от поставимо так, то нам потрібно розуміти тоді, що тут буде трохи, ну, формула та сама, і ми ділимо ми 50 на цей показник відсотковий, розуміємо, що для того, аби зробити 50 продажів, нам потрібно отримати 330, ну, якщо округлити, 334 заявки. Тобто, щоб отримати їх, нам потрібно 334 оці помножити на 8. І ось у нас виходить витрати, бюджет 2667, якщо округлити. І от такий бюджет потрібно вкласти для того, аби отримати 50 продажів. Але ж дивани – це дорогий товар, це той товар, який коштує там 400-500 доларів, тому, в принципі, такий бюджет, він абсолютно не буде проблемою для клієнта. Ну і тут ми також додатково рахуємо вартість продажу для того, щоб просто розуміти, яка загалом існує, ну, яка буде тут вартість продажу, щоб ми собі орієнтувались на якийсь показник. Ось така табличка, одна із таких прям самих-самих простих. Ідемо далі. І тут ми зараз подивимось табличку, в якій, якщо у нас є цифри попереднього місяця, то тут буде трохи зручніше порахувати. Тобто ці дані будуть більш точні, бо вони вже засновані на тому, що попередній місяць була реклама і були певні показники. Тут у нас також є от попередній місяць, я пишу, є формули, бачите, жовтеньким виділила формули. Отже, у нас є кількість заявок. Ми беремо цю інформацію з попереднього місяця. Тобто в попередньому місяці отримали 140 заявок. Відповідно, вартість заявки, вона тут по формулі рахується, але не також з попереднього місяця. По якій формулі? Витрати ділимо на кількість заявок. Відповідно, витрати ми також беремо з попереднього місяця. Кількість продажів ми також беремо від клієнта з попереднього місяця. І за допомогою цих показників основних ми можемо порахувати вартість заявки, ну, елементарно по формулі вона рахується, і вартість клієнта, знову ж таки, витрати ділимо на кількість продажів і розуміємо, що от така у нас вартість клієнта. Це вже там якийсь ми такий попроще варіант взяли, там, де продаж недорога, там, де у нас ціна заявки менша, тобто і середній чек, відповідно, буде менше. Ну, бо з дивани з такою конверсією і з таким бюджетом ми не будемо продавати. І тепер йдемо далі. Враховуючи, що ми вже знаємо вартість заявки, кількість продажів, то ми тепер можемо зрозуміти, скільки нам потрібно бюджету вкласти. Ми пишемо, скільки хоче клієнт продажів, якщо до цього кількість продажів було 57, тут клієнт хоче 100. І таким чином ми просто беремо цей бюджет і вартість клієнта множимо на кількість продажів, яку він хоче. Тобто вартість клієнта на кількість клієнтів. І отримуємо ось такий результат. Теж суперпроста формула, яка дозволяє допомогти клієнту визначитися з цими показниками, але важливо, щоб були вже попередні показники. Звісно, ви можете пальцем в небо це все написати і порахувати, але тоді ці дані будуть нереалістичні, тоді порахований ваш бюджет, він, в принципі, не дасть ніякого результату. Для того, щоб вам користуватися цими табличками, ви просто її собі копіюєте ось таким чином, натискаєте «Файл», «Копіювати», і собі на свій диск вона буде скопійована. Ось так у вас ця табличка залишиться з вами назавжди.